Виключати м'ясо чи ні? М'ясо їсти е, дуже некорисно. Часто ми читаємо, що в м'ясі велика кількість різного непотрібу, типу гормонів росту. І що тільки не пишуть про м'ясо. Я нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Я тричі запускала свій детокс-марафон, я вивчала біохімію в процесі детоксикації. Ну, ви знаєте, я студентка Лондонського коледжу. Тобто це я кажу для того, щоб, ну, я розумію, про що я кажу. Я не зайду зараз в холодильник, бо там досить таки холодно, але не можна повністю виключати м'ясо, тому що саме м'ясо містить максимальну кількість бе дванадцять. Ви знаєте, що є така бе дванадцять, дефіцитна анемія, бе дванадцять дефіцитна анемія, фолат дефіцитна анемія. Без бе дванадцять не будуть відбуватися процеси детоксу в нашому організмі, детоксикації. Нам потрібне гемове залізо. Найбільше джерело гемового заліза – це печінка, яловичина, телятина, так, червоне м'ясо. Гемове залізо класно засвоюється. А якщо у вас буде анемія, ви відмовитесь від м'яса, у вас не буде е, нормальної кількості заліза, буде низький феритин, то ваш перший, от як мінімум, це я вам просто про детокс розповідаю, да? То перша фаза детоксу не буде гарно запущена. Це тому, що е, головний фермент і система цитохромів пе чотириста п'ятдесят, він залізозалежний. Нам потрібно залізо, тому достатньо це придумувати м'ясо зло, відмовлюсь від м'яса, відмовлюсь ще від чогось. Все потрібно їсти в міру. В міру. А от яка вам міра? Оце приходьте вже на школу здорового схуднення, будемо з вами вивчати, як правильно харчуватися в сучасному світі для того, щоб бути максимально здоровими.